Найкращий час, щоб жити. Найкращий час, аби зрозуміти, для чого ми хочемо жити, для чого кожен особисто хоче жити, прожити своє життя, чого прагне, які цілі має, які, яку мету має, про що мріє, які є можливості для того, аби виконались ці мрії. Ну і, звичайно, для того, аби підтримувати наших людей, підтримувати нашу країну, наші Збройні Сили України і для того, аби не відкладати життя на потім.
Щоб переоцінити цінності свої і більше думати про себе, про своїх рідних, про те, як далі жити і як розвиватимеся саме особисто. Головне – це сім'я. Потрібно більше цінувати те, що маємо зараз, і жити зараз саме.
Стати на захист нашої України. Армія стає популярною, стає любимицею народу, тому що без неї нам і ні туди, і ні сюди.
Побути близько, ну, з рідними, близькими, трошки відволікатися від воєнного стану цього, більше займатися, ну, наприклад, спортом.
Допомагати людям самореалізовуватись.
Щоб компанія функціонувала, щоб люди працювали, мали заробітну плату. Тобто все, як і в мирний час, але зараз найбільшим таким натхненням, з більшою відповідальністю.
Щоб просто жити і цінувати кожен момент, бо він може бути останнім, на жаль. Я переоцінила своє життя, і ті проблеми, які мені раніше видавались проблемами, зараз для мене зовсім не проблеми.
Насолоджуватись кожним моментом, який ми можемо прожити, що дякуючи, що ми тут, тут у нас все спокійно і потрібно жити і цінувати ось це.
Та розвивати економіку України. <laughs> Це також важливо зараз, в наш час. І також насолоджуватись моментом.